Пане Олексію, знаєте, вчора в нас була чергова, як, як я би сказав, тривожна ніч, бо росіяни атакували нас і балістичною ракетою «Іскандер», і знову були а, атаки дронами «Шахед», дванадцять випустили по Україні, одинадцять вдалося а, знищити, і також випускали ракети, якщо я не помиляюсь, Х п'ятдесят дев'ять. А, пане Олексію, це якась така, як ви вважаєте, затравка перед майбутніми масованими ракетними ударами, про які говорять, ну, разве що ліниві не, не говорять про них.
Ну, ви знаєте, попередній, крайній, як ракетний удар по Україні був другого жовтня, і вже минуло два тижні. Тобто це, це довго, що вони не атакують країну. Це означає, що вони готуються для, до, ну, більш-менш потужної атаки. Ми це, здається, з вами, чи може не з вами, розкладали по полицях, скільки в них є ракет, скільки в них є можливостей, і як вони можуть завдавати удари по нашій території. <clears throat> Можемо зараз це ще раз пройтись по, по цим цифрам. Там небагато цифр, вони не дуже перевантажать всіх, тому можемо проаналізувати, що, на що вони здатні.
Да, да, давай, давайте математику. Давайте коротко, скільки вони зараз здатні виготовити ракет? Ну, давайте орієнтуватись на те,
Знову зв'язок підводить трошечки. Мене бачите, чуєте?
а, я вас і бачу, і чую, пане Олексію, все в порядку, ви доб-, добре виглядаєте в ефірі. Я хотів би вас спитати тоді, якщо орієнтуватись, що, можливо, ракетні удари масовані будуть вже в листопаді цього року, скільки вони ракет будуть мати на, на той час у себе в запасах?
Ну, от дивіться, крім тих ракет, що в них залишились, а залишилось у них орієнт... Давайте так, давайте розділимо ракети на далекобой... далекобійні і не дуже далекобійні. Всередині, ну, не, не дуже далекобійні, це, ну, вони навіть точково використовують, це С триста перероблені, це ракети, які літають там сто-сто п'ятдесят кілометрів, і вони будуть атакувати, завдавати можуть шкоди прикордонним чи прифронтовим територіям. Якщо казати про атаку вглиб України, то для цього вони можуть використовувати ракети морського базування «Калібри», ракети повітряного базування Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, ну там Х двадцять два, інші, ну це ми кажемо про основні ракети, яких в них там ще залишилась відносно велика кількість. І, звісно, це балістичні ракети <clears throat> «Іскандер» і аеробалістичний «Кінжал». Скільки в них залишилось? Ну, на початок війни «Іскандерів» в них було дев'ятсот, плюс-мінус там один-два, там точно що до одиниці важко вирахувати, залишилось трохи біля сотні. Тобто більше вісімсот вони випустили. Калібрів Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят залишилось різні ракети від сотні до не більше двох сотень. Ну, тут там знов таки різні оцінки, але це, е, ну, відсотків двадцять залишилось від того, що було на початок повномасштабного вторгнення. Це означає, що вони можуть робити цими ракетами постріли, але в них є теж е, певні, ну, не правила, а певні нормативи. Вони не можуть випустити по Україні всі ракети, які в них, в них є в наявності. Щодо їхнього виробництва, вони продовжують виробляти ракети, і виробництво їх коли, коливається від сорока ракет на місяць до десь сімдесяти ракет на місяць. Це е, причини, ну, швидше за все, вони пов'язані з можливістю комплектації, особливо головок самонаведення цих ракет, бо тут там високоточна електроніка використовується, і <clears throat> в них є певні проблеми з цими чіпами, скажімо так просто, бо вони їх отримують, ну, неофіційно, сірими якимось схемами чи контрабандою. Це не означає, що вони кожний клас ракет можуть виготовити сорок-сімдесят. Наприклад, кінжалі вони можуть виробляти один-два на місяць, і все. Іскандерів чотири-п'ять на місяць, ну там по двадцять, по тридцять, оці Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят і так далі. Тобто, <clears throat> що це означає? Це означає, що вони будуть робити ракетні атаки, можуть робити ті, що виготовляють два рази на місяць і е, орієнтовно, і у кількості можуть запускати е, тридцять, сорок, п'ятдесят. Ну от ми бачили, крайня атака е, на початку жовтня, там було сорок з чимось ракет. Тобто <clears throat> така можливість в, в них є використовувати ті ракети, які вони виготовляють, і трошечки залазити в ці вже недоторканний резерв. Е, найбільше е, вони е, ну, можуть зробити атаку, але е, використати там більше ста ракет, але тоді їм треба буде тримати паузу там, ну, ледь не місяць. Скільки разів вони можуть атакувати? Ну, математично порахувати, вони можуть атакувати два, максимум три рази на місяць, використовуючи далекобійні ракети, ми про далекобійні, десь тридцять-сорок ракет на місяць. На, на, на один пуск два-три рази на місяць, швидше два рази. Вони це теж чудово розуміють, вони теж вміють рахувати. Це далекобійні. Ракети, які летять на невелику відстань, відносно на невелику, оці саме С триста перероблені зенітні ракети в балістичні, там багато, там більше п'яти тисяч цих ракет, і вони можуть масово атакувати, ну, те, що знаходиться неподалік лінії фронту чи нашого кордону. Але <clears throat> ці ракети не є високоточними, і вони можуть руйнувати е, цивільні об'єкти, на жаль, житлові будинки, ну ми їх теж збиваємо, але точно вони влучити в, наприклад, енергетичний об'єкт ну, не здатні, вони не точні ракети. Так само, як і Х двадцять два, це потужна ракета до тонни вибухівки, там дев'ятсот п'ятдесят кілограм, але не точна. І так само плануючі бомби, вони теж не високоточні. Але на п'ятдесят-сімдесят кілометрів, ну на сорок, ще не менше, вони можуть авіацію атакувати. Оце, оце їхні, їхні можливості. Для того, щоб завдавати максимальну шкоду нам, максимальне руйнування, вони будуть використовувати комплексні атаки де будуть вик- де будуть застосовуватися як ракети балістичні е, та крилаті, так і шахеди. Шахеди будуть, ну, е, інші там Б П Л А, які там ланцети, якщо вони пере- перероблять їх, щоб вони літали відносно далеко, ну і так далі. Е, Вони це будуть робити тому, що е, по-іншому е, завдати нам якоїсь шкоди вони не зможуть. Ну, невелика кількість ракет, да, до речі, вони будуть обирати тактику атаки не по всій Україні, а будуть обирати од- один чи два об'єкти, цілі, і туди спрямовувати оці, ну, може, одразу на одну ціль тридцять, тридцять, тридцять-сорок ракет, чи по двадцять-двадцять п'ять ракет на <clears throat> дві цілі. На, на більше, ну, тоді це буде нерозумні дії з їхнього боку, вони так теж робити не будуть. десять ракет запустити, ми ж всі зіб'ємо. Вони е, знають цей коефіцієнт втрат, тому вони, коли атакують, теж розраховують. Про це казало наше військово-політичне керівництво, що е, ми очікуємо саме шахедну атаку восени, е, масовані шахедні атаки, точніше, і тому нам потрібні зенітно, зенітно-гарматні, навіть не ракетні, зенітно-гарматні комплекси, які є невеликою дальністю, ну, велика дальність і не потрібна, для того, щоб нищити саме оці Б П Л А. Ну, начебто такі, такі, е, таке озброєння нам е, має надходити, е, оці саме гепарди, які дуже влучно стріляють по шахедам, навіть наші З У двадцять три комплекси, ну, багато чого. Тобто ми накопичуємо засоби протиповітряної оборони для того, щоб, ну, не, не, не змогли завдати нам дуже великої шкоди наші <clears throat> вороги. Чи здатні ми нищити всі ракети, які по нам атакують? На жаль, ні. Нема е, протиповітряної оборони в світі, яка може нищити всі ракети. Ми побачили залізний купол Ізраїля, який е, був, ну, розрекламований, ну, в гарному сенсі цього слова, але і він теж не змог впоратись при масованому нальоті з, зі всіма ракетами, які по, по ньому атакували. І треба ж розуміти, що Ізраїль – це територія менше, ніж Київська область. Тобто захистити невеличкі, невеличку територію набагато простіше, ніж захистити таку велику, як вся Україна. Тому ми захищаємо не повністю все небо, ми захищаємо, ну, критичні об'єкти, великі міста, ну так, як, ну, як, так, як це і має відбуватися. Про позитив трошечки. Наша, <clears throat> в нас кількість засобів протиповітряної оборони збільшилась по, по, в порівнянні з минулим роком, те, що було рік тому. Ну і досвід, тактичний досвід, досвід бойових розрахунків при, при виконанні бойової роботи, він, звісно, став краще, і тому можна е, очікувати, що е, в, взимку цього року, ну восени, взимку, в холодну, в холодну пору року ми будемо підвергатися, нам будуть стріляти активно, але знищувати ми будемо велику кількість ракет, і резюмуючи, і шахедів, і резюмуючи, шкоди нам вони зможуть завдати менше, ніж рік тому. Тобто атак буде більше, ну, ціль, повітряних цілей, але і більше буде збиватися і проникати через наше П П О буде менша кількість ракет і шахедів, ніж було рік тому. Тому ця зим, зима, зима має бути більш простішою для всіх нас, ніж зима минулого року.